Кодекс України про адміністративні правопорушення і стаття шістнадцять. Цікава стаття, до речі. Мабуть, е, ну, судячи по назві, що в ній написано, зараз дізнаємось. А називається вона так: «Відповідальність іноземців і осіб без громадянства». Бачите, яка є відповідальність іноземців і осіб без громадянства. І читаємо. Ну, знаєте, я думав, що тут буде написано, е, забігаючи наперед, за що і у них буде відповідальність. Ну, зараз дізнаємося, що тут написано. Іно- Іноземці і особи без громадянства, які перебувають на території України, підлягають адміністративній відповідальності на загальних підставах з громадянами України. Питання про відповідальність за адміністративні правопорушення, вчинені на території України іноземцями, які згідно з чинним законодавством та міжнародними договорами України користуються імунітетом від адміністративної юрисдикції України, вирішуються дипломатичним шляхом. Ну, що ми дізналися з цієї статті? Що в якихось, якихось іноземців може бути імунітет. По- Зрозуміли, якщо там всі такі більш-менш пересічні іноземці повинні відповідати на, рів- на рівні з українськими громадянами, то в когось є дипломатичний імунітет, і він може вчиняти правопорушення адміністративні, йому нічого за цього, за це не буде. Ось таке, ось така ситуація.